Чи не бути? Чи у думках шляхетніше страждати? Каміння й стріли долі невісної в собі тримати? Чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати? Ми скінчили. Горіння серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане, померти. Ні. Заснути. Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює трагедію життя? Хто стерпить штурхани й кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна буде досягнути, зблиснувши лезом? Хто терпіти буде тягар мого солоного життя, коли не страх, а що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття нема. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до дознаних меж. Тож нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбито, а вчинки вияв миті трьох. І значить, все на світі лише омана, що губить нас у дії. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний німфо, знаю, мене в своїх молитвах ти згадаєш.